Вітаю вас, друзі! З вами підприємство «АГРО-ДНЕПР», і сьогодні поговоримо на таку тему. Часто, коли виходить з ладу вал проміжний привода вала відбору потужності на ЮМЗ, або зношується шліц тут всередині, пошкоджується різьба від правильного монтажу забивають молотком оцю частину під стопорне кільце, приходиться замінювати цей вал. Альтернатива йому є вал на стопорних кільцях. А коли пропонуємо клієнтові, клієнт зразу говорить, ні, воно працювати не буде, і приходиться пояснювати, що воно працювати буде. А для когось це легко зрозуміти, для когось трошки тяжче. То давайте поясню, в чому відрізняється. Вал старого зразку іде упорчик, різьба, стопорне кільце. Підшипник забили до упора, стопорним кільцем застопорили, потім вставляємо в корпус зчеплення. Таким чином вставляємо в корпус зчеплення, забиваємо і фіксуємо кришечкою, тобто він нікуди не рухається. А звідси виходить, що ця сторона, де гайка, вона нічого не піджимає, лише піджимає підшипник, може упирати трішечки шестерню, але воно не впирає. Але якщо в неї буде якийсь міліметровий люфт, воно ні на що не впливає. Тому альтернативу завод перейшов чисто з економічних точок зору, що поставить стопорне кільце, це буде набагато дешевше, ніж виготовлювати різьбу, штампувати шайбу, виготовлювати гайку, то набагато простіше і економічніше виготовити стопорне кільце. Варіанти вала з різьбою випускалися десь до 90-х років. Після 90-х років пішли вже вали на стопорних кільцях, і пізніше десь близько 2000-х років ЮМЗ-80 пішов двохшвидкісний вал відбору потужності 540 і 1000. Так як на вал, на цей вузол немає осьового навантаження, тільки радіальне навантаження йде, тому працювало і в ЮМЗ-80. Тобто це не просто так, а якась задумка конструктора. Дешевше виготовить вал і два стопорні кільця, ніж гайку, шайбу і виготовлювати різьбу на валові. Тому, хто бажає замовити і вагається, чи брати йому на стопорних кільцях, чи буду шукати на різьбі, можете не заморачуватися, і ті, і ті працюють одинаково. Тут різьба лише тримає, аби не спав підшипник. І стопорне кільце так же само це навантаження витримує. А з вами підприємство «АГРО-ДНЕПР». Всього вам найкращого. До нових зустрічей.